Військовим сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, у складі якої служать і черкасці, вручив відзнаки черкаський міський голова Анатолій Бондаренко.
Для мене велика честь вручити ці нагороди від імені громади міста Черкаси. Я, користуючись нагодою, хотів би ще раз подякувати е, за службу. сто вісімнадцята бригада, вона хоч і представляє всю Черкаську область, але серце вона тут в Черкасах.
Посадовець вручив нагрудні знаки за мужність і героїзм, цінні подарунки та грамоти виконавчого комітету воїнам, які щодня стоять на передовій і роблять усе, щоб Україна залишалася незалежною.
Відзначати військових дуже потрібно, тому що вони відчувають тоді, що про них не забули, що про них пам'ятають, і їхні заслуги є е, значимі для суспільства, для міста, для, е, для тих, е, хто вручає їм ці нагороди.
Вони боронять кожен наш дім, кожну вулицю, кожне серце. Завдяки їм ми щодня зустрічаємо світанки, чуємо дитячий сміх, плануємо майбутнє.
Ми робимо свою роботу, от, якщо її помічають і звертають на це увагу, то ну, нам приємно, але ми будемо її виконувати в будь-якому випадку.
Які б запити не отримала, вона постійно старається допомогти повністю і забезпечити матеріально-технічними засобами. Я скажу, що з командиром бригади ми намітили і на наступний рік, тому що є велика кількість проблем.
Так, відчувалося. Нас завжди підтримували матеріально, морально, от, і ніколи не забували про людей, кому потрібна була індивідуальна допомога. Тобто місцева влада і громада ніколи не забували, і це дуже приємно відзначати.